Друзі, сьогодні в мене вихідний день, ми вдома відпочиваємо. Пилісос там десь прибирає, я все повигрібала, а пилісосик домиває. Бачите, стульці поставила наверх, того що робот-пилісос – це постійне підняття стільців нагору. Так от, що ми сьогодні будемо готувати? А готувати я буду сьогодні смачнющий домашній борщ. А ну давайте порахуємо нашу кількість інгредієнтів на борщик. І чи саме так ви готуєте, як я, чи можливо по-іншому. Сьогодні він у мене не зовсім прямо такий, як завжди, по соусах. Поясню чому. І так, поїхали. Що нам потрібно для борщу? Для борщу потрібно таке домашнє, жирненьке реберце. Ну, по крайній мірі, ми таке дуже любимо. Реберце дуже смачне. Хто брав наше м'ясце, той знає. Ну і ви знаєте, як його замовити. Підписуйтесь, там є посилання на групу Viber. Будь ласка, замовляйте нашу домашню свининку. Бурячок домашній з грядочки, цибулька, морковка – це все з грядки. Капустинка, болгарська перчинка, картопелька. Ну і тут зовсім не по класиці, трішки по-іншому. І тут закрита свекрунею борщова приправа, хоча мені треба помідор, але в мене немає. Роботи було скільки цим літом, що я просто не зробила мелений помідор. Ну, у мене там є томатний сік, уже не захотіла лізти в погреб. Коротше, борщова приправка, але все одно я ще зверху роблю все своє, тому що я люблю, коли борщ дуже насичений. Обов'язково соус сацебелі, мені подобається, коли він у борщі, його треба знову таки більше, мало в магазин їхати не хочу. І отака томатна паста чумак. Мені сподобалось, я той раз брала, і мені реально вона зайшла. Замість мелених помідорів, якщо їх немає, то можна додати. Якщо мелені помідори домашні, то не потрібно нічого додати. І геть забулася. І, звісно, відро. Ми готуємо 8-літрове відро борщу. А чому саме 8-літрове відро борщу? Тому що ми дуже любимо борщ, який на другий, на третій день. Ми можемо борщ їсти цілий тиждень, бо це дуже смачно. Тим паче я залишила собі наше смачне генеральське сало. Я оце вам розказую за борщ, і реально повний рот слини, наскільки це буде смачно.